Не треба ставити і не треба, скажімо так, е, збільшувати оцей, ну, якийсь проміжний етап. Тобто я хочу, там, до прикладу, продати на мільйон чи заробити дві тисячі чистого прибутку. Не треба як до, до чогось такого значимого відноситись. Тоді воно, ну, буде легше проходити.
Ну, я називаю це там гіперболізація, коли ми свою мету занадто сильно ставимо в пріоритет.
Угу.
Типу, те, чому ми надаємо занадто велику важність, воно дається нам дуже складно.
Угу.
І я колись знайшов підтвердження в декількох релігій цьому. Типу, з релігійної точки зору, це пояснюється так, що е, якщо Бог бачить, що е, він стає менш, менш цінним у ваших очах, чим ваш автомобіль, який ви прагнете досягнути, то ви його не досягнете.
Угу.
Бо у вас має бути найбільша цінність, це там, да, там, ну, з точки зору релігії, це Бог, а все інше це він вам дасть, якщо ви будете там е, до нього йти. Ну, типу, це я знайшов в релігії, причому не тільки в християнстві таке підтвердження для себе. Я такий, вау, цікава тема, цікава. І насправді воно так працює. Тут, скажімо, це така тема, тема і релігії, і якоїсь там, не знаю, магії, ще чогось, да, і там е, Карлос Кастанеда про те ж саме писав. Воно все стосується одного, все стосується того, що в нашому мозку, коли ми починаємо взагалі в нашому світогляді, коли ми починаємо щось іде, ідеалізувати, то воно нам здає, нам просто починає, ми, ми не можемо тоді самостійно повірити в те, що воно так легко ми можемо його здобути. Ну, коли ми ідеалі, ідеалізуємо собі, коли нам здається, що, наприклад, там сума заробітку, там, я не знаю, в, в п'ять тисяч євро, це прям, ну, це космос, це, це, це настільки класно, це про... І коли ми над цим думаємо ось так, в нас все одно, ми так собі думаємо, ми так собі кажемо. Але десь в, в мозку, да, є інша сторона, є страх, при якому ми, коли ось так ідеалізуємо, то цей страх нам каже, що так це ж просто ідеал, а досягти ідеалу практично неможливо. І ми перестаємо вірити в те, що ми можемо цього досягнути, тому що ми його настільки ідеалізували, настільки поставили собі чимось таким вау, що просто стає дуже складно.